Намасте, мої хороші! Я Natalia Plugina, інструктор йоги для починаючих та дорослих. І ви знаходитесь в моїй групі «Йога для починаючих та дорослих». До речі, з сьогоднішнього дня у нас починається детокс. Детокс-програма у кожного може бути своя, але треба підтримати печінку, підтримати тіло, тож запрошую всіх приєднуватися. Пост прикріплений на горі, на цій сторінці зверху. Але сьогодні в мене ще відео ось про ці тенісні м'ячики, бо на тлі стресу дуже в багатьох людей ще спазмує м'язи. Я не виключення, незважаючи на те, що продовжую практики з йоги і вас завжди запрошую. Але вчора я була вимушена купити ці м'ячики для того, щоб... Зараз я покажу для чого.
Тож для того, щоб зняти напруження в м'язах, в мене дуже-дуже напружена трапецієподібна м'яза. Нам знадобиться оцей м'ячик та просто стіна. Да? Я от сама себе знімаю однією рукою, іншою рукою показую, що треба робити. Кладемо м'ячик собі в напружені м'язи, торкаємося стіни та починаємо робити отакий собі самомасаж. Це реально дуже-дуже допомагає. І робити можна от зліва, наприклад, поклали і робимо такі рухи. Тик, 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 тик. І потім з іншої сторони, з правої сторони робимо такі, штовхаємо себе, да? Нижче пересуваємо, робимо вже ще трішечки нижче. Це така дуже екстрена самодопомога, бо не завжди є можливість сплачувати зараз масажисту. В інших країнах це також не дешево, да? Не завжди їх можна знайти. Тому я просто поїхала, і 1 євро коштує такий от м'ячик, я собі два купила і буду робити самомасаж. Ділюся з вами, 5 хвилин для себе. Можна робити на всю спину, поперек також. От зараз я катаюся на попереку. Все-все-все працює, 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 працює. Допомагаємо собі, приходимо на йогу та приєднуємося до детоксу.